Вправа вісімдесят три. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, ось наш вираз. двадцять два, що ділиться на одна ціла дві сьомих плюс дві цілих п'ять сьомих плюс дві цілих вісім десятих, що множиться на чотири цілих п'ять десятих. Ну що ж, найбільший пріоритет у нас має дії в дужках, будемо їх виконувати. Записуємо тоді перша дія. Отже, одна ціла дві сьомих додати дві цілих п'ять сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, один плюс два це буде три цілих. Так, а знаменники у нас однакові, чисельники додаємо. Буде два плюс п'ять, що ділиться на сім або сьомих. І це дорівнює два плюс п'ять це буде сім, то це буде три цілих сім сьомих. сім сьомих це одиниця, то це записуємо три плюс один. І це дорівнює чотири. Гаразд. Результат першої дії в дужках це чотири. Ну що ж, далі, якщо ми зробили дію в дужках, у нас залишається ділення, додавання і множення. У ділення і у множення найбільший пріоритет, додавання виконаємо в останню чергу. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, потрібно двадцять два поділити на суму, що вийшла, це чотири. І це дорівнює. По-різному тут можна ділити, можна поділити на два, а потім поділити ще раз на два. Так, два рази ділимо на два, і це дорівнює. двадцять два, що ділиться на два, це буде одинадцять. А одинадцять, що ділиться на два, це дорівнює. десять поділити на два, це буде п'ять, а один, що ділиться на два, це буде нуль цілих п'ять десятих. Разом буде п'ять цілих п'ять десятих. Є? Так. Ну що ж, зараз виконуємо тоді наступну дію, це множення. Записуємо третя дія. Отже, дві цілих вісім десятих помножити на чотири цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик тоді будемо множити. Записуємо дві цілих вісім десятих, що множиться на чотири цілих п'ять десятих. Множимо. вісім помножити на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. два помножити на п'ять – це десять, плюс чотири – це чотирнадцять. вісім помножити на чотири – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. два помножити на чотири – це вісім, плюс три – це одинадцять. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, чотири плюс два – це шість, один плюс один – це два, тут буде одиниця. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо та записуємо, що добуток у нас дорівнює дванадцять цілих шість десятих. Є? Ну що ж, а зараз виконуємо останню дію додавання. Нам потрібно ці два числа додати. Записуємо четверта дія. Отже, п'ять цілих п'ять десятих Додати дванадцять цілих шість десятих. І це дорівнює. Так, п'ять десятих і шість десятих – це одинадцять десятих або одна ціла одна десята. Ну і тут у нас ще п'ять плюс дванадцять – це сімнадцять, разом буде вісімнадцять цілих одна десята. вісімнадцять цілих одна десята. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого виразу дорівнює вісімнадцять цілих одна десята. Переходимо до другого виразу. Тут дещо складніше. Бачимо, тут у нас є піднесення до квадрату і є дії в дужках. У дії в дужках найбільший пріоритет, тому виконуємо спочатку додавання. Записуємо тоді перша дія. Отже, чотири одинадцятих додати дві цілих сім одинадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, ціла частина буде два. Знаменники у нас однакові, чисельники додаємо. чотири плюс сім одинадцятих. І це дорівнює. чотири плюс сім це буде одинадцять. То ми записуємо, що це дві цілі одинадцять одинадцятих. Або це дорівнює. одинадцять одинадцятих це одиниця, два плюс один це буде три. Гаразд, все. Ми знаємо, що тут у нас число три. Ну а зараз бачимо, тут є ділення, піднесення до степеня і віднімання. Взагалі-то треба в першу чергу виконувати піднесення до степеня. Але щоб не підносити, не множити ці два числа, а потім ділити на три, бо це громістко, давайте ми одразу запишемо оцей вираз, бо в нього буде найбільший пріоритет. Потім виконаємо піднесення до степеня нуль цілих дев'ять десятих до квадрату, а вже в останню чергу будемо віднімати. Записуємо тоді увесь цей вираз, записуємо друга дія. Отже, одна ціла вісім десятих до квадрату, що ділиться, ну, що ділиться на три, ми вже порахували, це дорівнює. одна ціла вісім десятих до квадрату означає, що у нас одна ціла вісім десятих множиться на одну цілу вісім десятих. І це потрібно поділити на три. І це дорівнює. Нам не обов'язково спочатку множити, а потім ділити на три. Ми можемо будь-який з цих множників поділити на три. Тобто, наприклад, ось так записати, що у нас одна ціла вісім десятих потрібно поділити на три. А це можна і усно зробити. вісімнадцять, що ділиться на вісімнадцять, одна ціла вісім десятих – це вісімнадцять десятих. А вісімнадцять десятих, що ділиться на три, це буде шість десятих або нуль цілих шість десятих. Тобто ми можемо записати, що це дорівнює одна ціла вісім десятих, що множиться. І ще раз, ця частка вийде нуль цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну а зараз давайте перемножимо стовпчик. Записуємо одна ціла вісім десятих що множиться на нуль цілих шість десятих. Множимо. вісім помножити на шість – це сорок вісім. вісім пишемо чотири, запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс чотири – це десять. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що значення нашого виразу, цей добуток дорівнює одна ціла вісім сотих. Гаразд. Ну а зараз будемо підносити до квадрату. Записуємо третя дія. Отже, нуль цілих дев'ять десятих до квадрату. Цей запис означає, що у нас нуль цілих дев'ять десятих множиться на нуль цілих дев'ять десятих, і це дорівнює. дев'ять на дев'ять – це вісімдесят один, але є два знаки після коми, то добуток у нас буде дорівнювати нуль цілих вісімдесят одна сота. Гаразд. Ну і остання дія – це віднімання. Записуємо четверта дія. Отже, одна ціла вісім сотих відняти нуль цілих вісімдесят одна сота. І це дорівнює. Тут можна відняти в стовпчик, записуємо одна ціла вісім сотих відняти нуль цілих вісімдесят одна сота. Віднімаємо. вісім мінус один – це сім. нуль мінус вісім не віднімається. Позичаємо десять мінус вісім – це два. один забрали одиницю – це нуль. нуль мінус нуль – це нуль. Записуємо попереду, бо тут ставимо кому. Отже, різниця в нас вийшла нуль цілих двадцять сім сотих. Є. Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу це нуль цілих двадцять сім сотих. Ну що ж, ось таке завдання на різні дії з різними дробами. На цьому вправу завершено.